Так, всім привіт, народ! Сьогодні в нас надзвичайно важлива тема виборів президента США. І давайте розбиратися будемо, що до чого, хто за кого і для чого нам взагалі пропагандують перемогу Трампа. І так, ще раз, що ми маємо з інформації, яка є в відкритому доступі. Харріс, вона за підтримку України у війні з Росією. Харріс за Україну. При тому всьому, що Трамп, він же ж, йому же ж віддав свої голоса Вівек Рамасвамі, проросійський підприємець. Він же ж, зокрема, він єдиний з кандидатів республіканців виступає проти членства України в НАТО та за територіальні поступки в Москві. І він же ж 24-го року, 16 січня, оголосив про вихід президентської гонки в користь Дональда Трампа. Дональд Трамп – це є максимально проросійський кандидат в президенти США. Я сумніваюся, що коли прийде Трамп, в першу чергу зразу полетять ваші монетки, мемкоїни, альткоїни і так далі. В першу чергу це є для того, щоб типу мол, Трамп він за крипту, Трамп він прийде і мемкоїни взлетять, і шиткоїни взлетять, і все, коротше, буде в нас добре. Тобто, по суті, криптани в основній більшості за Трампа. Єдине, що от коли я був початковим там криптаном, тільки починав свій шлях, я точно пам'ятаю, що Трамп був і ринок був червоний, такий самий червоний, як і його партія червона. А от Харріс, мол, прийде до руля і стане, значить, все хреново, і крипта уйде в закат, і все стане дуже печально. Якщо чесно, то не так, тому що коли були вибори Байдена і Байден став президентом в 2020 році, в кінці 2020 року, ви можете самі глянути на графік і подивитися, що було тоді в той час, що творилось на ринку. Ну, тобто, як мінімум, ужасу не відбулося. Більше того, почався справжній булран. Справжній булран почався з виборів саме Байдена, з перемоги Байдена, і тоді почалося, як то кажуть, процвітання крипти на цілий рік вперед. Ефір з $200 виріс на 5 тисяч, тобто зробивши 40 іксів. Я не говорю, що коли прийде Камала до президентства, всі криптовалюти виростуть. Я говорю то, що як мінімум, давайте подивимося ближче, хто такий Трамп. Значить, в першу чергу, Трамп, Дональд Трамп, його підтримує Ілон Маск. Значить, ми вже маємо таку собі команду Трамп і Маск. Згадайте не одноразові висказування Маска по поводу України. Віддавав свою перевагу за Росію, за в нашому, скажімо так, в нашій війні за Росію. Маск. І якщо вам мало в цій всій компанії Трампа і Маска їх двох, тоді подивіться ще на одного чоловіка, звати його Вівека Рамасвамі. І цей Вівека Рамасвамі, він віддав свої бали, свої очки в користь знову ж таки Трампа. І ми маємо вже тріо: Маск, Трамп і Вівека, який знову ж таки проросійський тип, який знову ж таки не раз висказувався, що він за Росію і не раз підтримував Росію. Тому я би на вашому місці задумався ще раз, чи варто вам бути підтримувати, тим більше десь публічно підтримувати Трампа. Я особисто не підтримую ні Трампа, ні Харріс, ні когось з них. Я підтримую то, що має бути мир в кожному домі. Зараз я вам покажу в своєму телеграм-каналі, який я накидав в відкритому доступі про Трампа, про Вівеку Рамасвамі. Ви подивитеся на графік, коли був Трамп президентом, що творилось на ринках, і ви подивитеся на все повністю своїми очима. Я то скинув в клуб. Хто є в клубі, вже це все сьогодні бачив. Ми маємо клуб Trade Money, в якому ми маємо такий графік. Це є графік, коли був президентом Дональд Трамп, і графік, коли став президентом Байден. Тобто ми бачимо, Байден став президентом, і от з моменту, коли ціна пішла догори, весь час Байден був президентом. Ми бачимо, як виглядає Вівека Трамп, і ми маємо про нього просто відкриту інфу з нету. Проросійський підприємець індійського походження Вівек Рамасвамі. Він же ж один з кандидатів республіканців, виступає проти членства України в НАТО та за територіальні поступки Москві. Він же ж 24-го року, 16 січня, оголосив про вихід з президентської гонки в користь Дональда Трампа. Тепер Харріс, яку ви всі боїтеся і яку ви всі, ну скажімо так, не зовсім любите, принаймні в інтернеті. А Камала виступає за підтримку України у війні з Росією. От, друзі, я вам показав просто самий мінімум з цього мінімума, про який вам треба знати. Якщо ви не підписані на мій канал, можете підписатися, мені буде приємно. Якщо ви не слідкуєте за моїм інстаграм-каналом, можете підписатися, мені буде приємно. Всім дякую за увагу. Якщо це відео було корисним, поставте, будь ласка, лайк і напишіть комент. Все, всім дуже дякую за увагу. До наступної зустрічі. Всім па-па.